Перед вами стоїть ліжко в власному соці, власному виробництві з масиву ясеня. Ціна такого ліжка, а воно сі називає Жозеф. Жозеф. Спальне місце метр шістдесят на два. тридцять п'ять тисяч гривень. Йдемо ближче, щоб сі камера не трясла. тридцять п'ять кавалочків. Жозеф, скажи людям, чи ти хочеш стояти в них в хаті. Бо Матільда ззаду не проти. Якість такого ні в року, ні? Тканиночка. Мокра чи суха? Суха, я би сказав. Ліжко Жозеф, в кого ще не стоїть в хаті, прошу придбати.